Невразлива до засобів РЕБ. У Києві розробили систему навігації для безпілотних літальних апаратів, яка не потребує з'єднання з інтернетом та джі пі ес. Автор проєкту – програміст, випускник математичного класу ліцею «Наукова зміна», а нині студент Києво-Могилянської академії Дмитро Лапко. Сьогодні він, а також Тетяна Власенко, вчителька інформатики ліцею, в гостях у нашій студії. Я дуже радий вас сьогодні бачити. Дякую, що прийшли до нас.
Добрий день. Дякую, що покликали.
Пане Дмитре, що дійсно невразлива перед системами РЕБ, не вірю.
Мгм. Ну так, вона по суті використовує, ну це оптичну систему навігації, вона по суті сканує от навколишнє середовище і тільки завдяки навколишньому середовищу визначає свою позицію. Тобто вона не використовує зв'язку з інтернетом чи з супутниками джі пі ес і ну, єдине, на що орієнтується, це от лише на своє оточення.
Звідки взялась взагалі ця ідея і коли почали розробляти?
Е, ну, з'явилась в мене ця ідея, коли я побачив, як тренують нейронні мережі для керування машинами. Там яка система, що ну, машини їдуть, вони заміряють відстань до об'єктів навколо, і нейронна мережа типу, вчиться аналізувати ці відстані і приймати рішення, куди їхати. І я, коли був в дев'ятому класі, я от, ну, зробив щось ну, доволі схоже, що типу, машинка їздить по трасі і має як може, якомога швидше проїхати. І мені прийшла ідея, що якщо машинка їздить не по трасі, а по місту, і це не машинка, а дрон. Типу, доволі схожа концепція. Єдине, що я ну, ключове змінив, що тепер це не нейронні мережі, а, ну, а спеціальний алгоритм, який це все розраховує. Ну і тепер інше застосування цього проєкту загалом.
А скільки взагалі розробляли?
Ну, сама ідея, типу, початкову розробку я робив десь півроку. Це коли я був ще в одинадцятому класі, це був як проєкт для МАНу. Ну, мені прийшла ця ідея, і я вже в минулому році брав участь у Малій академії наук в цьому конкурсі. І я вирішив ще раз податись, от уже з цією розробкою. Я її тоді зробив доволі швидко, типу, місяця за чотири я її майже повністю закінчив, ну і там вже, типу, до десь там весни її трохи дописував. Тому в сумі десь півроку. Ну і я зробив паузу, бо я там поступав в вищий навчальний заклад, писав ен ем те, ну а це таке доволі напружений період, там нема особливо часу думати над дронами. І, виходить, цієї зимою продовжив розробку цього дрону.
Я перепрошую, а скільки вам років?
Мені зараз вісімнадцять.
вісімнадцять років, пані Тетяна, а коли ви розгледіли талант Дмитра?
А, Дмитро вчився в математичному класі, і з восьмого класу вже ми серйозно програмуємо, розбираємо алгоритми. І колись Діма навіть згадав, сказав, що важко було починати програмування. Але він впорався з цим дуже добре. І цікаво, що це такий клас особливий, там діти мають велике навантаження з математики, з інформатики.
І е, вони можуть навіть після такого навантаження на перерві обговорювати цікаві задачі або цікаві алгоритми, якісь математичні задачі. Тобто це таке середовище, там, де Діма не один, а в нього ще й друзі такі самі. І от серед цих друзів Діма, ну, напевно, він почав виділятись, коли ми почали проєктну діяльність. А у нас в кінці кожного року, починаючи з восьмого класу, обов'язково індивідуальний проєкт якийсь. І ось тоді, а проєкти діти вибирають в основному ігрові програми, але можуть бути і симулятори цікаві, і навчальні програми, і розумний дім. І ось тоді Діма зацікавився нейронними мережами. І тоді я побачила, що Діма може самостійно багато працювати. Він опрацьовує велику кількість інформації і ще й творчість. Тобто він придумав оригінальні проєкти. Перші його проєкти були, коли він на нейронних мережах тренував машинки. А потім після тренування машинок він написав цікавий проєкт, це вже в десятому класі, він написав цікавий проєкт «Посадка модуля на Марс». Він генерував ландшафт складний і за допомогою нейронних мереж намагався посадити на такі складні гори там літальний апарат. І ось там він виділився дуже. Скажімо, цей проєкт був дуже цікавий, і е, тоді е, він його показував в інших класах, що теж стимулювало дітей щось робити. І крім того, там в тій групі е, було багато олімпіадників. Тобто ми е, маємо призові місця на, е, в Києві на олімпіадах з програмування, і його однокласники теж були призерами олімпіади. А Діма ще м, став переможцем всеукраїнського рівня олімпіади. Тобто він класний програміст в принципі, а тут ще й така творчість.
А згадайте, як це було? От, е, Дмитро до вас прийшов з цією ідеєю, каже: пані Тетяно, є революційна ідея у мене.
А там всі приходять, в тому-то і справа, що там всі приходять з ідеями.
Слухайте.
Я ж кажу, кожен вибирає собі проєкт, який він хоче. Це обов'язково. Ми спочатку готуємось до міської олімпіади, тобто алгоритми, алгоритми, таке. А вже після міської олімпіади кожен обирає проєкт, над яким він працює. Ну і Дімин проєкт був найцікавіший, тому що нейронні мережі, і він там багато разів розібрався, і починалося з гонок машин, а потім воно переросло в такі цікаві роботи. Так і починалось, так він виділився, але ну, це середовище дуже цікаве, бо на перервах вони обговорюють свої проєкти, свої ідеї. Це просто, ну, скажімо так, для вчителя щастя працювати з такими дітьми.
А ви допомагали, направляли?
Ну, скажімо, не так направ. Я сказала, Діма, ти неправильно написав, отут так треба писати, і я такого не можу, ні. Діма сам.
І це саме, скажімо, це важка праця і це пр- уміння працювати самостійно з інформацією. Це дуже е, класно.
А можете пояснити нам, Дмитре, от простими людськими словами, як взагалі бачив це все дрон?
Ну, дрон, по суті, якщо дуже простими словами, бачить приблизно так само, як і робот-пилосос. Ну, якщо як працює робот-пилосос?
Тобто він сканує все.
Так, так, так. От він, типу, робот-пилосос, він як робить? Що він, типу, їздить по кімнаті, він навколо все сканує. Типу, чисто там, де стіни і подібне. По суті, моя система працює схожим чином, що, типу, на дроні є далекоміри лазерні, вони, типу, сканують ними будівлі і потім вже порівнюють, типу, з мапою, яка завантажена перед польотом, оцей весь, весь свій скан, і намагається зрозуміти, ну, де саме в місті цей дрон знаходиться. І от якщо робот-пилосос, він сканується чисто для того, щоб нікуди не врізатись і, ну, всю площу квартири проїхати, то дрон мій, він уже наперед має завантажену карту, і він, щоб максимально точно пролетіти по маршруту.
А прототип є?
Так, прототип є.
Його випробували, і от що він показав?
Ну, е, ну, скажімо так, прототип він ще в роботі. Е, от я якраз над ним півроку працюю. Е, яка ідея, що типу, це дрон, ну, на базі еф пі ві дрону. Е, він має на собі теж такий маленький далекомір, ну, це, ну, дуже схожий на той, який на роботах-пилососах. І ідея в тому, що він має пролетіти по ліцею, типу, один, одне коло. І в теорії, якщо воно зможе успішно це пролетіти, то, ну, це буде значити, що розробка працює. І весь код працює.
А в яких е, цілях ви хотіли, щоб ваш винахід використовували?
Ну, в першу чергу у військових цілях, тому що, ну, от я як починав свою розробку, ну, от я коли закінчив свій проєкт про посадку модулю на Марс, такий подумав, що треба, ну, от, ну, модуль це типу майже як дрон, треба щось зробити, ну, більш актуальне, ну, тому що посадка модуля на Марс це, звісно, ну, цікаво і, ну, там трохи хайпово, але, ну, більш прикладне буде щось пов'язане з військовою тематикою. І, ну, коли я придумав цю ідею з орієнтації по будівлям, я зразу думав, що це треба використовувати для навігації, ну, стратегічних ударних Б П Л А. Ну і так, я хочу, щоб її більше як військові використовували. Проте можливі і інше використання, наприклад, для швидкісної доставки всередині міст. Ну, тому що, наприклад, в Києві багато високих будівель, і, ну, от, приходиш на пошту, даєш посилку, якщо це з Києва в Київ, ну, такі, ну, доволі часто буває, то там за тридцять хвилин вона, дрон перелітає, приносить цю посилку. І це дуже дешево, тому що єдине, що треба, це перезарядити батарею. І також це безпечно, тому що, ну, якщо під час повітряної тривоги вимикають джі пі ес чи просто джі пі ес погано працює, то дрон він не вріжеться в будівлю.
Пані Тетяна, в ліцеї «Наукова зміна», ви самі сказали, багато дітей навчається, цікавих дітей, розумних дітей. А як взагалі заохочуєте?
Ну, по-перше, з чого починаємо? З того, що виявляємо здібності і зацікавленість дитини, а далі е, індивідуальні завдання. Тобто ти бачиш, як розвивається дитина, е, і, і вчиш її або спостерігаєш, чи так воно є, щоб дитина отримувала задоволення від того, що вона робить. Це важливо. Бо ті, хто не отримують задоволення від навчання, це ж, це ж мука, а не навчання. І коли ти підбираєш такі завдання, щоб їм було цікаво, і вони так радіють, коли вони це зробили, це важливо. І підібрати ще й кожному по силах, щоб кожен зміг це зробити. Тобто це перше таке направлення – це знайти, зацікавити, зрозуміти, що їм це потрібно, і зацікавити. Потім створення ось цього середовища. Скажімо, коли Діма ще вчився в восьмому класі, в дев'ятому, до них приходили е, учні одинадцятого класу, талановиті, які теж мали свої дуже цікаві розробки і показували їх. Коли Діма написав свою програму, ми її показували в усіх маткласах для того, щоб діти бачили, що вони це можуть. І е, вони спілкуються між собою не тільки всередині класу, а і з молодшими, і з старшими. Тобто це така, таке середовище освітнє.
Обмін досвідом.
Так, і, і досвідом, і вони ж бачать, е, скажімо, своїх колег. Це, ну, це саме середовище, це важливо дуже. І крім того, звісно, всякі хакатони, конкурси. Зараз навіть багато хакатонів з використанням штучного інтелекту. Так, наші діти туди їздять і теж там отримують якісь перемоги і радіють цьому дуже. Тобто це теж важливо. Ну, що ще так? Проєктна діяльність. Це, от, проєктна діяльність у нас є в кожному класі кожен рік обов'язково.
А от
І кожен реалізує свій проєкт. І це теж важливо, і воно допомагає.
а розкажіть, які цікаві проєкти вийшли під вашим керівництвом?
Ну, скажімо, ігрових багато, тобто, ну, кожен рік ми маємо проєкти. Але такі, які запам'ятовуються, був цікавий проєкт екологічний, і він не пішов на ман, бо це груповий проєкт, це була хімія з інформатикою. Нафтова пляма. Симуляція розвитку нафтової плями на поверхні води, коли е, можна, потрібно враховувати течії, напрямок вітру, і після того планувати, як розкласти сорбент, щоб знезаразити цю нафтову пляму і спостерігати за нею. Ось така симуляція у нас була розроблена в ліцеї. Потім була розроблена цікава віртуальна машина. Віртуальна машина – це така програма, яку ти можеш завантажити на будь-якому комп'ютері і на ній вже ставити, скажімо, будь-які операційні системи, не змінюючи налаштування твого комп'ютера. При відлагоджуванні своїх програм, які, які потребують, там, наприклад, зв'язку з сервером чи ще чогось, це важливо і це допомагає. Це учень розробив просто таку віртуальну машину.
яка допомагає у відлагодженні програм. Потім була цікава програма розробки Smart City, тобто це планування мікрорайону, так, як розташувати різні об'єкти в мікрорайоні, щоб там е, врахувати е, розу вітрів, щоб там е, потрібно було, щоб там були дитсадки, школи і все інше. Це все було зроблено з застосуванням математики з використанням діаграм Вороного. Спочатку це був ман...
Пані Тетяна, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця.
Да, перепрошую.
Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію, за те, що ви нам сьогодні розповіли. Вам бажаю вдячних і розумних учнів, а вам, Дмитро, бажаю нових звершень і щоб ви нас ще здивували. Дякую вам дуже за цю розмову. Приходьте до нас ще.
Я вам також дякую.
Дякуємо вам.
Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були Тетяна Власенко, вчителька інформатики ліцею «Наукова зміна», і Дмитро Лапко, програміст, випускник математичного класу ліцею «Наукова зміна», студент Києво-Могилянської академії.